Вы удивитесь, но цена... Да, вот такая машина <laughs> и вот эта. Э, цена одна и та же.
Народовладдя вуличного гатунку. Автошляхи до Києва, а згодом і споруда Кабінету міністрів у столиці нині перебували в частковій облозі, не без знайомого українцям присмаку вогняних шин. У такий спосіб потенційні автовласники, у яких вистачає коштів лише на недорогі іномарки, вимагають від уряду з парламентом ухвалення закону, що дасть змогу, сплативши річний податок, значно зекономити на розмитненні чотириколісних. Утім, ті ідеї потужний спротив чинить переважно за лаштунками внутрішнє українське лобі. І коріння того лобі, кажуть знавці справи, веде до найвищих вітчизняних владних кабінетів. Чи вийшов зиск із тої протестної затії, розповідь буде просто за мить. Добрий вечір, це спецкор, і ми розпочинаємо. Росія біля кордону зібрала стотисячне військове угруповання.
Найбільш небезпечний період може бути з травня і далі протягом усього літа.
У Новочеркаську розквартировують нову сто п'ятдесяту стрілецьку дивізію. Мінус Троян, мінус Крищенко.
Однозначно сумую. Сумую. Чим більша конкуренція, тим кращий вибір.
У кадровій суперечці за крісло головного копа країни залишилося сорок три претенденти. Карколомний результат міського ралі-рейду. Львівський кермувальник за ніч наїздив на чотири протоколи, вилучені права та сорок тисяч гривень штрафу. Двоє українських військових зазнали поранень на Донбасі цієї доби. Бої не припиняються, кажуть у штабі АТО вздовж усієї лінії фронту. Бойовики знову почали активно використовувати міномети і ствольну артилерію. Зі сто двадцятидвоміліметрових гаубиць російські найманці обстріляли Троїцьке, що на кордоні Луганської та Донецької областей. Від дев'ятої вечора і до опівночі терористи випустили в бік селища понад півсотні артилерійських та мінометних снарядів. Неспокійно було майже всюди у секторі Луганськ. Під обстріл потрапили українські позиції на ділянці Новотошківське, Кримське та опорники поблизу Попасної. У цьому ж районі відбулося бойове зіткнення з ворожою диверсійною групою, що висунулася з окупованого Калинового. Хлопці помітили диверсантів вчасно та відігнали чужинців без утрати з нашої сторони. Військові аналітики групи «Інформаційний спротив» водночас повідомляють, що на Луганщині, проводячи артилерійські навчання, бойовики обстрілюють окуповані ними ж населені пункти. Зі сторони Стаханова стріляли ординці по Ірминому та Алмазному, а від Алчевська у бік Первомайська. У секторі Донецька епіцентром бойових дій знову стала Світлодарська дуга. Біля Луганського терористи стріляли зі сто двадцятиміліметрових мінометів та озброєння Б М П, із гранатометів та великокаліберних кулеметів відкривали вогонь біля зруйнованих терміналів Донецького аеропорту.
На Приазов'ї під ворожим вогнем нині опинилася ділянка фронту від Широкиного до Гнутового. Із гранатометів бойовики обстріляли Новотроїцьке, а з мінометів сто двадцятого калібру ще й лінію Мар'їнка-Красногорівка.
У Красногорівці російсько-окупаційні війська поводили себе вкрай агресивно, провівши один з наймасштабніших мінометних обстрілів останніх місяців на цій ділянці фронту. За неповних три години бойовики зі сторони Старомихайлівки випустили по наших позиціях більше вісімдесяти мін різних калібрів.
Їм лише по вісімнадцять-двадцять років, а вони стоять на найнебезпечніших позиціях поблизу бетонки Донецького летовища. Цілодобово хлопці відбивають ворожі атаки і просто під носом вординців встановлюють українські національні прапори, та так, щоб їх добре було видно на тій стороні. Про наймолодших захисників «Зеніту», що тримають рубіж за крок від північних околиць окупованого обласного центру, Олександр Загородний.
Понівечена техніка, підбитий танк, в дрібну цяточку постріляні стіни. «Зеніт» – чи не найнебезпечніше місце поблизу Донецького аеропорту. Але сьогодні тут майже тихо, бойовики стріляють правіше, по Опитному. Короткими перебіжками Рома з позивним «Інспектор» веде вперед. Інспектор, бо до війни працював у податковій, але це було давно. Тепер він командир взводу. Іти доводиться фактично поміж двох ворожих позицій. І праворуч, і ліворуч окопалися бойовики.
Вон те здання.
Ага.
Он даже видно, вроді би він і має, має рить, а там те їхній флаг.
А це вже наш український прапор під самісіньким носом у противника. Його встановили троє вісімнадцятирічних бійців. Двом одразу ж дали позачергову відпустку. Один залишився на позиції. На цьому вістрі оборони взагалі усі молоді. Це добре, зауважує командир. З ними якось легше воюється.
Їм і то, і то все цікавіше. Хочуть узнати побільше і нормально відстрілюватися від ворога і давати їм по зубам.
Позиції небезпечні, інколи навіть не знаєш, з якого боку і хто обстрілює, кажуть бійці, але зізнаються, що все-таки місце це люблять за краєвид. Знамените летовище, як на долоні. Ну ось він, зруйнований Донецький аеропорт. Від нього до українських позицій трохи більше двох кілометрів. Формально українські війська дійсно його залишили, але продовжують контролювати. У понівеченому аеропорті бойовики так і не зуміли закріпитися, переконують бійці сімдесят другої бригади. Час від часу звідти виходять групи, стріляє одинокий танк, не більше. Ворожі позиції сепаратистів ближче, у Спартаку. Очевидно, звідти російські кібервійська і розсилають українським воякам на телефони ес ем ес з погрозами. Раніше обіцяли їх оточити, сьогодні б'ють по наболілому, нагадують про тарифи Ж К Г. Намагаються писати українською, але з семи слів одне пишуть з помилкою.
Ну, а что, что сделаешь? Ну, пришло, посмотрел, посмеялся. Выполняй свою работу, и все.
А робота у бійців сімдесят другої бригади зараз конкретна – не дати ворогу просунутися вперед, ні на метр. І вони свою роботу знають. З околиць Донецького аеропорту Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Кремль і далі стягує військові сили вздовж кордонів з Україною. Нині у повній бойовій готовності перебуває стотисячне угруповання. Водночас у російському Новочеркаську триває формування ще однієї нової сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Військові експерти говорять, що там нині міститься центр територіальних військ Південного військового округу Р Ф, який фактично здійснює повне управління окупаційним російським контингентом на Донбасі.
Кремль активно готується до великої війни. Остання міжнародна перевірка військових частин у Ростовській області тому підтвердження.
Розпочато створення сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Фактично, ця дивізія є другим ешелоном, який знаходиться на території Росії для того, щоб здійснювати підсилення угруповання, яке знаходиться на окупованій території з Україною. Можна казати, що це зараз є загальна військова армія.
А основний центр управління всіма її бойовими частинами розташувався у російському Новочеркаську. На тамтешніх полігонах є всі умови для підготовки найманців, які звідти прямують воювати на Донбас. Ось одні з них поблизу Вуглегірська вдають із себе місцевих захисників.
Вот наши ребята. Ребята, а как называется этот поселок? Где это мы?
Мало того, з минулого року Росія дозволила воювати в лавах своєї армії іноземцям, і їх, за інформацією розвідки, уже активно вербує Еф Ес Бе.
Можемо уявити собі громадян країн Центральної Азії, яких мільйони зараз знаходяться в Російській Федерації, у яких є різне соціальне становище, скажімо так, у них є різні проблеми з законом Російської Федерації, і вони становлять зараз величезну базу для роботи російських спецслужб.
І далі, стверджуючи всьому світові, що російська армія не воює на Донбасі, в екрани телевізорів час до часу потрапляють так звані донбаські шахтарі, геть не слов'янської зовнішності, як, приміром, ось цей прославлений бурят приїхав в Україну, щоправда, власним броньованим транспортом.
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск.
Хизуються своєю присутністю в Донецьку і кадирівці.
С Краснодона ехали сюда, в Донецк.
І таких захисників руського міра зібралося коло кордонів з Україною, за оцінками різних військових експертів, близько ста тисяч. Новочеркаська сто п'ятдесята мотострілецька дивізія Ер Еф, яка цілиться в наш бік, ще сформована не до кінця. До того ж, вона буде лише частиною загальновійськової армії, нумерація якої ще поки що не розголошується. На місці дислокації розквартировують набраних контрактників і паралельно шукають нових.
Найбільш небезпечні, небезпечний період може бути з травня і далі протягом усього літа.
Чому ми так вважаємо? Тому що є багато ознак того, що ймовірність воєнного сценарію є дуже високо, високовирогідною. Перше, це Росія відшукує нові кадри.
Потім, після військового вишколу і практики на Донбасі, найманці стають і справді місцевими, заселяючи покинуті українцями помешкання, як, наприклад, ось цей якут.
Мы подали уже на гражданство Донецкой Народной Республики. Даже я скажу, странно, война вроде здесь, но разбитым выглядит город мой.
Оголюючи свої позиції на Забайкаллі, Росія зосередила майже всі свої боєздатні війська довкола України, які час до часу проходять бойове хрещення на території частково окупованого Донбасу. Віталій Афанасієнко, Максим Шинкаренко, спецкор два плюс два.
Допомога до снаги кожному. Для дитячого відділення лікарні Зінькова на Полтавщині волонтери придбали матраци, ковдри та самі пошили подушки. У закладі лікують дітей з усього району. І навіть допомога постільним тут у радість, адже воно швидко псується. Ідея зорганізувати громаду зародилась у родині кіборга Михайла Дубини. Торік йому самому допомагали небайдужі. Після тяжкого поранення під Донецьким аеропортом і звільнення з армії чоловікові довелося збирати гроші на операції, аби врятувати ногу.
Електронні термометри, новенькі матраци, ковдри та подушки. Тепер перебування у цьому дитячому відділенні центральної лікарні Зіньківського району стане трохи комфортнішим для його пацієнтів. Розраховане на двадцять ліжок, з них п'ять інфекційні. Лише торік тут отримали медичну допомогу майже дев'ять сотень дітей. Про потреби закладу тут говорять вкрай обережно, але зізнаються, від будь-якої допомоги не відмовляються, бо навіть постіль псується швидко.
Якщо ми працюємо в інфекційному режимі, то в нас матраси після кожного виписки дитини здаються в дезкамеру. І, звичайно, вони проходять температуру підвищену і вони псуються.
Ідея допомогти відділенню народилась у Михайла Дубини та його дружини Шури. Серед містян кинули клич. Михайло визнає, чимало городян, навіть тих, у кого є діти, поставились з недовірою.
Навіщо нам вам це потрібно? Це ж можуть там вкрасти чи ще щось там. Ми з дружиною не впали духом.
Але два десятки небайдужих таки відгукнулись. Вдалося зібрати сім тисяч двісті гривень. Ковдри та матраци активісти купували, а ось подушки шили самі.
Подушки ми, ми, ми дивилися по вісімдесят п'ять гривень, але холофайбер там дуже дешевий. Ми купили дорогий, хороший холофайбер, купили хорошу ткань, от, не синтетику, а хорошу ткань. І самотужки пошили подушки.
Своїм прикладом подружжя закликає робити більше добра. Саме небайдужі допомагали свого часу їхній родині. Позаторік спецкор розповідав історію Михайла. Боєць сімдесят дев'ятої бригади воював у ДАПі. Останній бій провів двадцять дев'ятого січня неподалік радіолокаційної станції, вже після того, як не витримав сам термінал. Тоді Михайло зазнав важкого поранення ноги. Йому кілька разів пропонували ампутацію, відмовився. За те, щоб поставити на ноги, взявся один з професорів. Але оскільки Михайла звільнили з армії, то гроші на лікування збирали небайдужі. За рік, що минув від зйомки, Михайлові зробили ще одну операцію.
Стопа ще Ну, виворачується в другу сторону. От. Оце ж будуть повністю, бачите, от оце весь вертольот, бачиш, он, от тільки якщо ставить його, от, бачиш, п'ятка в сторону.
Залишилось ще три. Одна з операцій найближчим часом.
Це пластика стопи.
Сам же Михайло, який до війни мав власне С Т О, перепрофілювався, тепер дружині допомагає шити одяг. Опанував і машинку, і оверлок. Шура, як оцінюєте роботу? Хорошо. У родини поки що є запас тканини. Невдовзі вони відшиють ще одну партію подушок. Далі планують узятись за придбання зручних ліжок для лікарні. Ольга Максимова, Вадим Литвин, спецкор два плюс два.
Він воював на Сході неушкодженим, повернувся додому та пішов служити в патрульну поліцію Харкова. Але місяць тому двадцятичотирирічного сержанта Василя Марковича напали просто біля його будинку. Двоє невідомих ледь не до смерті забили його ногами. Лікарям вдалося врятувати життя полісмену, але хлопець і досі в тяжкому стані і так і не прийшов до тями. Нападників теж досі не знайшли. Щоденно родина витрачає на лікування Василя по кілька тисяч гривень. Поставити поліцейського на ноги зголосилися в Ізраїлі, але на закордонне лікування в родини просто немає грошей.
Мама Василя в лікарні чергує цілодобово. Тримає сина за руку, постійно плаче. За місяць після звірячого побиття Василь так і не прийшов до тями.
І ночі, і днем ми возле Васі. Дуже важко. Дуже важко нам так, що жалко Васю, що це не можна.
Із реанімації до звичайної палати Василя перевели кілька днів тому, після того, як він почав самостійно дихати. Травми, кажуть лікарі, украй тяжкі. У хлопця пошкоджено життєво важливі ділянки мозку.
Оценить вот на данный момент ее состояние можно как, как тяжелое и даже ближе к крайне тяжелому. Это уже, скажем так, то, что имеет место у дальнего пациента, это запредельная крайней степени тяжести поражения, то, что называется диффузное аксональное поражение.
Ні рухатись, ані відкрити очі двадцятичотирирічний сержант не може після страшного побиття. На Василя накинулися просто біля його дому, коли він увечері повертався з чергування. Момент нападу зафіксували камери відеоспостереження. Двоє невідомих били хлопця з неймовірною жорстокістю, навіть стрибали на вже непритомному тілі. Потім стягнули з поліцейського куртку та кинули його в снігу вмирати. Знайшли хлопця лише вдосвіта. Його колеги і досі не оговтались.
Это он забирал, у него есть сыночек Димочка, забирал с роддома ребенка. Вот такой он был до травмы. Мне очень не верится, что вот так все. Очень жалко, и что вот уже долгое время мы не слышим, что он говорит.
Справжній захисник батьківщини, кажуть про Василя його колеги. Він пройшов найгарячіші точки Донбасу, але розповідав про це неохоче.
Эта тема, она не то что была закрыта, он не очень хотел разговаривать на эту тему. Он все говорил: давай, там будет время, мы перенесем, я сяду, тебе все расскажу.
Наразі Василь не може вимовити і слова. На його лікування родина щодня витрачає по кілька тисяч гривень, але поки що прогнози невтішні. Допомогти Василеві зголосилися в Ізраїлі.
Прогнози то Такі, що нам в Україні нема таких препаратів, треба за границю. вісімсот тисяч гривень. Це на місяць. Да, можуть допомогти. Но, но надо большие деньги.
Таких коштів у родини Василя немає. І хоча грошима допомагають і колеги, і волонтери, зібрати потрібну суму вкрай складно. Тож родичі поліцейського сподіваються на небайдужість людей, спокій яких їхній Василь захищав. Марія Уманська, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор, два плюс два.
Для тих, хто хоче долучитись і допомогти в одужанні поліцейському Василю Марковичу, на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми створили сторінку, де міститься вся необхідна інформація. Назбирала півтора мільйона гривень та програла їх в автоматах. Ес бе у Харківщини викрила шахрайку, яка під виглядом благодійної допомоги ветеранам АТО вимагала в бізнесменів гроші. Жінка зареєструвала фіктивний фонд, телефонувала під, на підприємство, називалася працівником обладміністрацій та просила переказати кошти на рахунок фонду. Лише за кілька місяців крутійка назбирала майже півтора мільйона. Затримали махлярку на Черкащині. Фіктивна благодійниця запевняє, що всі гроші залишила в гральних салонах.
Сначала все забрала с ломбарда, потому что у меня все было в ломбарде. Потом так играешь, буквально за неделю их у меня уже не было. Я ну, все проиграла.
У Дніпрі просто на вулиці стріляли в дитину. Шестирічний хлопчик зазнав тяжкого поранення. Він у лікарні. Це сталося пізно ввечері в одному зі спальних масивів. Разом із мамою дитина йшла в бік мага- з магазину у бік парковки. Саме тоді дорослі почули постріл, а дитина поскаржилася на біль у грудях. Зараз життю хлопчика загрози немає, хоча пострілом пошкодило легеню. Дитину прооперували, кулю вилучили. З'ясувалось, у хлопчика влучила куля від патрона Флобера, випущена з пістолета. Правоохоронці розглядають різні версії стрілянини, водночас схиляються до того, що дитина стала випадковою жертвою хуліганів, які розважалися зі зброєю. Мама дитини пригадує, що після пострілу бачила підлітків, які хутко бігли геть.
Вирогідніше за все, що це було, мабуть, з хуліганських спонукань. Ми будемо опитувати е, і учнів, і, і е, персонал шкіл, які поблизу є, для того, щоб, можливо, встановити, хто з хлопчиків міг або говорить про те, що в нього є пневматична зброя.
Викрадення автомобіля зі стріляниною на Вінниччині – усе заради «Жигулів». Серед білого дня грабіжник-рецидивіст усівся за кермо не своєї автівки. Коли ж власник машини це побачив, намагався завадити зловмиснику. Тоді крадій, не надто довго вагаючись, витяг зброю і вистрелив. п'ятдесятивосьмирічний власник «Жигулів» зазнав вогнестрільного поранення в груди. Стрільця затримали. Ним виявився вісімнадцятирічний юнак, який щойно вийшов із в'язниці. З'ясувалося, що покарання він відбував за схожі злочини. Зараз молодик у СІЗО.
Ті машини, які ви уганяли, куди ви їх дівали?
Так обкатався і оставив.
А в людину ви стріляли?
Ні.
А де взявся якийсь поранений?
Не знаю.
Він стій стріляти. Ну я в цей момент, ну, не видно, що в нього в руках. Я ще шаг, вспишка, я вспіваю боком повернутися і получаю вистріл.
На Житомирщині у лікарні помер другий учасник Олевської стрілянини, що сталося шістнадцятого січня. Обидва загиблих не місцеві. У лікарні водночас залишається ще п'ятеро поранених. Нагадаю, учасниками перестрілювання в Олевську були зо три десятки людей місцеві і заїжджі львів'яни, які за попередньою версією правоохоронців приїхали в місто на розбори. Усе закінчилося стріляниною, у хід пішла навіть граната. Вогнестрільних поранень тоді зазнали семеро людей. Правоохоронці й далі наполягають, що суперечка виникла на побутовому ґрунті. Кілька учасників інциденту й досі в розшуку. П'ятьом оголосили підозру, четверо нині під вартою.
Хочемо або ні, але відповідати прийдеться також і місцевим мешканцям Олевська, тому що е, поранення мають обидві сторони, хтось з обох сторін нажимав на гачки і хтось попадав в людей.
Віту Завірюху випустили із СІЗО. Заставу в мільйон і шістсот тисяч гривень вніс київський бізнесмен, який раніше працював у різних компаніях нафтогазової галузі. Нагадаю, Віта Завірюха – вісімнадцятирічна айдарівка, її та ще двох побратимів звинувачують у скоєнні збройного нападу на А З С у Києві у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час переслідування вони нібито застрелили двох правоохоронців та ще кількох поранили. Адвокати називають обвинувачення безглуздими та сфабрикованими. Нині Завірюха під підпискою про невиїзд і не може залишати межі Києва. Крім того, їй необхідно з'являтися до відділку поліції за будь-якою вимогою слідчих чи прокурорів.
дев'ятнадцятого березня буде вже обиратися її нова міра запобіжного заходу. Але зрозуміло, що якщо вже і застава і не буде вона ніде помічена у правопорушеннях, то її просто випустять під особисте зобов'язання, а застава буде повернута.
Автопротест у Києві. Від самого ранку на околицях столиці зібралися сотні власників автівок з іноземною реєстрацією, аби влаштувати мітинги. Із собою привезли і шини та підпалили їх. Від клубів чорного диму та заблокованих смуг на дорогах утворилися затори. Чого вимагали протестувальники і чи почули їх ті, кому вони адресували вимоги, Антон Страшко знає.
Із сьомої ранку на Житомирській трасі збираються протестувальники. У правій смузі влаштовують стоянку з десятків авто з іноземними номерами. Їх власники розвішують банери та витягають із багажників шини.
Мы частично перекроем э, дорогу, это будет две полосы перекрыто.
Невдовзі мітингарі, попри заперечення поліції, розпалюють із коліс багаття.
Я вас прошу, будь ласка, ви проводите свою акцію, так?
Ми відхиляємо ваше прохання.
Ви
Довжелезна колона автомобілів та запалені шини. Від самого ранку одразу на декількох в'їздах до Києва протестувальники влаштували мітинги. На Бориспільській трасі зібралися переважно харків'яни. Запевняють, приїхали, щоби змінити митний кодекс. Відповідний законопроект уже в Раді. Суть документа полягає в тому, що українці можуть сплачувати мито за авто, якому понад сім років, фактично на виплат кілька років, а весь цей час їздити на іноземних номерах. Наприклад, придбавши Audi А шість дві тисячі п'ятого року за шість тисяч доларів, цього року щомісяця довелось викладати б сто шістдесят доларів. І з кожним наступним роком відсоток зростав би до моменту цілковитої виплати. Нині, аби розмитнити таке авто, потрібно сплатити відразу вісім тисяч доларів або перетинати кордон що п'ять днів.
Ми його зареєстрували, але в порядок денний його не вносять, кормлять нас завтраками і післязавтраками.
Автомобілісти кажуть, не хочуть спонсорувати вітчизняних виробників, адже співвідношення ціна-якість зараз аж ніяк не на їх користь.
Да, вот такая машина и вот эта. Э, цена одна и та же.
Уже за годину в'їзди до столиці заблоковані, деякі водії підтримують мітингувальників, деякі лаються здебільшого в соцмережах.
Люди, які їдуть на роботу, у чому винні? Я їхав на прийом до лікаря і запізнився.
Опівдні мітингарі вирушають до урядового кварталу.
Будем ожидать все премьер-министра, его решения, будут ли э, рассматриваться законопроект в Верховной Раде пятьдесят пять шестьдесят семь и когда.
За три години протестувальники роз'їжджаються. Легальні дилери іноземних авто переймаються, що після ухвалення змін попит на нові авто впаде, і називають законопроект лобістським. Мовляв, запропоновані зміни – це лише схема ухиляння від податків, а в депутатів, які їх ініціювали, є свій комерційний інтерес.
Частина людей лобіює свої бізнес-інтереси під виглядом «ми хочемо українцям зробити добре». Відмініть цей податок.
Тепер про вранішні події нагадують тільки обгорілі колеса, утім самі мітингувальники запевняють, якщо не отримають бажаного результату, повернуться знову. Антон Страшко, Іван Воробйов, Андрій Марченко, Ігор Ткач та Сергій Кисельов. Спецкор два плюс два.
Інтрига довкола крісла головного поліціянта країни загострюється. На другому етапі конкурсу вже є дві несподівані втрати. Це очільник столичної поліції Андрій Крищенко та Вадим Троян, який наразі виконує обов'язки керівника Нацполіції. Їх називали ледь не основними кандидатами на цю посаду, але сьогодні обоє не прийшли складати тести. Чому, хто ще залишився, які кандидати мають шанси обійняти посаду, Валентина Мудрик розповість.
Складати тести їх запрошують на ранок. Кандидатів реєструють, ознайомлюють із правилами. Більшість зізнається, так хвилювалися, що й не поснідали.
Я ще не встиг. Сніданок – це добре, особливо з один плюс один.
Чаю випила з м'ятою маминого. Дехто, каже, добирався прямо з поїзда, а чинний полісмен їхав усю ніч в авто з Донеччини.
Знаете, я двадцать три года работаю в уголовном розыске. И мне неудобно идти вместо стоматолога к медсестре. Посаду керівника национальной полиции должен занять профессионал.
Но никак не домохозяйка.
І не жінка. Хатію Деканоїдзе, яка звільнилася два місяці тому, він поважає, але певен, тепер у її крісло має сісти чоловік.
А это сугубо мужская работа.
Чверть охочих уже відсіяли, жінок залишилося п'ять. Найстарша серед учасниць прийшла сюди з ради.
Поліція, як ніколи, потребує самоконтролю. А я просто маю деякі проекти.
Тест розпочинають, зйомки зупиняють, а ще один кандидат у коридорі тільки роздягається.
Я ніколи не запізнююсь. Бачите, десята рівно.
Чому ви вирішили стати керівником Нацполіції?
Тому що треба вичистити це гівно лайно з цієї поліції.
А як? На тестування прийшло трохи більше сорока кандидатів, і стежити можна за ними в реальному режимі в кімнаті для журналістів ось таких екранів. Окрім того, ми бачимо, що між рядами кандидатів ходять два наглядачі, ось один і ось другий, і вони також дивляться, чи вони не списують. За годину шістдесят запитань. Той, хто зайшов останнім, виходить першим.
Ура!
Скажіть, яке було найскладніше питання?
Скільки дітей було у Афродіти, якщо вона спала з Гермесом, а Гермес був небрачним сином Зевса, а у Зевса було троє позашлюбних дітей.
Крім міфології, у них перевіряли ще й музичні знання.
Я не был уверен, чем капелла отличается от оркестра.
Є ті, хто відразу визнає, не впорався.
Думаю, що не склав. Без коментарів.
Засмучені?
Ні.
А ви всі як склали?
Шикарно.
Які бали?
Отлично сдали.
І ще троє кандидатів сюди не дійшли. Як з'ясувалося, вони самі відмовилися боротися за крісло. Вадим Троян, який нині тимчасово очолює це відомство, на зв'язок не виходить. У його оточенні кажуть, що він у відпустці. І ще один кандидат, який зняв своє прізвище, пояснює, чому.
Це рішення було прийнято мною, пов'язано з останніми подіями Княжичі, події, за яку я дійсно несу безпосередню відповідальність.
Можуть звільнити таким чином?
Дисциплінарні висновки вже зроблені. Це далі все буде вже в площині Кримінально-процесуального кодексу.
Про зняття колег інший кандидат дізнається від преси. Зраділи?
Сумую, сумую. Чим більша конкуренція, тим кращий вибір.
Трійку найкращих кандидатів члени комісії визначать до п'ятнадцятого лютого. Переможця обере уряд.
Ну давайте почекаємо. Я вам кажу, протягом місяця.
Валентина Мудрик, Дмитро Святненко, Вадим Верба, спецкор два плюс два.
Чотири протоколи за ніч за нетверезе кермування. У Львові патрульні впіймали антигероя Випиваху. Чоловік разом із таким самим товаришем на Део Ланосі нібито повертався з риболовлі і за кілька годин примудрився отримати аж чотири протоколи. Він щоразу запевняв копів, що більше не сяде за кермо, а викличе іншого тверезого водія. Утім, за ніч горе-кермувальник наїздив близько сорока тисяч гривень штрафу. Також патрульні вилучили в нього водійські права.
Посвідчення водія, реєстраційний документ і страховий поліс.
Ой, штани, штани підніміть, будь ласка.
Да, ми їдемо з рибалки.
Ні, штани підтягніть.
Вживали?
Да.
Сьогодні? Так.
Сьогодні, якщо чесно, то ще зранку.
Промчати Парижем в автобусі без водія тепер цілком реально. Місцева влада запустила два експериментальні міні-автобуси, які цілком автономні і працюють винятково на електроенергії. Поки що цей дивний транспорт перевозить із десяток пасажирів через Сену між двома залізничними станціями. Автобусам виділили окрему дорогу, але він усе одно оснащений усіма необхідними сенсорами, які допоможуть запобігти зіткненню. Маршрут наразі короткий, лише півтори сотні метрів, але в паризькій мерії впевнені, що згодом саме безпілотний громадський транспорт зробить у мегаполісах справжню революцію. Десятки акул несподівано з'явилися біля північного узбережжя Ізраїлю у Середземному морі. Подивитися на зграї білоперих та пісочних акул до міста Хадера їдуть любителі дикої природи та гострих відчуттів. Деякі не марнують можливості і поплавати, і пофотографуватися з морськими хижаками просто у воді. Місцева влада попередила, що хоча ці види акул безпечні для людини, дайверам усе ж таки слід триматися від близького спілкування з дикими тваринами. Тим часом учені міркують над тим, що стало причиною скупчення акул просто біля берега. За однією з версій, тварин приваблює тепла вода з турбін місцевої електростанції, де також водиться більше риби. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Мирного завершення доби всім. Бережіть себе і до зустрічі в середу.